Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ну що, пішли знову по красі погуляємо. Ось так садовий центр зустрічає прямо від порогу. Отака кількість жоржин, акція на них, розмір XXL. Як бачите, всі кольори, які тільки кому потрібні, розміри, достатньо велика квітка. А ось це дуже мені подобається з дитинства. Саме такий колір і така розмальовка. Ці ніжні краєчки рожеві, поряд з контрастними червоними. А ці зовсім не схожі наче на жоржинку, але такі симпатяшні. Як бачите, квітів зовсім небагато в лапках. Дивитися та дивитися. Яскравий фіолетовий, він завжди мене притягує. Це кампанула. І ось так мені подобається, коли поряд три кольори. За кампанулу я вам вже розповідала не раз. Кому цікаво, знайдіть відео, подивіться. А це соняшникове поле. Міні-соняшники. Сумую за соняшниками і за мирними нашими полями. Ось так бордюрні жоржинки виглядають. І знову показую вам лаванду. Але саме цей вид лаванди називається лавандіном, гібрид. Відрізняється і ароматом, і квіткою, а поряд ось звичайна лаванда. Нам більш так до душі це лаванда, вона більш зимостійка. Бакопа. Рослина, яка теж дуже така гарна і мало місця ще займає в садах, це для підвісних кашпо. Ці вже переросли, потрібно формувати, обрізати. І пеларгонія. В основному тут зональна пеларгонія буде зустрічатися і королівська небагато, але які кольори, дівчатка, я тут пропала. Ось цей це просто вау. Я дуже люблю такі квіти.
Вони всі чудові, всі яскраві, відрізняються і кольором листячка. Ось ці такі квіточки, які мені не дуже подобаються, червоні саме, вони дуже обсипаються і стоять такі, наче голі. А тут погляньте, люблю, коли їх багато. Ось бачите, це вже ампельна і форма квіточки така. Вона не подобається багатьом, тому що сипеться постійно квіточка, треба прибирати. Це викликає незручності, але що я хочу сказати, зрізайте відцвівші ці грона, тому що інколи зав'язується насіння, рідко коли стерильне пеларгонія, в основному буває зав'язується і вся сила тоді йде на насіння. А ось ця, просто неоново-рожевий такий колір. І такі шапочки набиті. Весь час дивуюся, скільки кольорів, скільки всього наші селекціонери роблять для нас. А це примула віаля. Я ніколи не думала, що на початку літа може квітнути примула. Це китайська примула. В деяких регіонах вона зимує, але будьте уважні, тому що серед них є і дворічники. До речі, це була китайська пагода, сорт. Ну, а тут уже дивіться, багаторічники, деревій, або ж він, які кольори я б не хотіла знімати, але повз такий колір не могла пройти. Дуже цікавий такий колір, і поряд я побачила ще пару кольорів. Ну, як же вам я їх не покажу? Самі розумієте, вже все зачепилося і пішла по колу навколо столу. Цей раз було дуже багато новинок, буде багато цікавинок. Це сукуленти, кам'яні рози, хто полюбляє цікаві такі композиції. Їх там я не знаю по скільки штук, а ось це дуже мені сподобалися такі цікаві і пухнастенькі рослинки. Я хочу побажати всім, щоб наші бажання збувалися, щоб ми могли подарувати собі квіточку і порадувати себе. А головне, щоб мир та перемога запанували в Україні. І тоді всі наші бажання здійсняться дуже швидко. Ми заквічаємо рідну Україну квітами і красою. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в нових відео. Буде ще багато цікавого.